Насправді для мене це дуже класно, тому що я не розумію, коли люди м, приходять, наприклад, сусіди, да, і вони можуть і годину, і дві години сидіти в хаті, пити каву, потім починати перетирати. Там уже немає оцих рамок і кордонів, да, де ти заходиш якби в, в родину. І це все стирається, і люди не відчувають цього і починають розказувати: в тебе син не такий, в тебе чоловік не такий, а що він так робить, а що він так робить. Для мене це дуже-дуже такий, ну, неприємливий вообще досвід. Я такого не, не розумію. Тому дуже-дуже обережно бережіть себе, свої душі, свої родини. Не дозволяйте переходити іншим людям кордони. І тоді дійсно ви будете задоволені і ви будете відчувати себе саме власниками свого життя. Обіймаю вас. Па-па!